Запобігти плоскостопості у дитини допоможе її своєчасна профілактика. Для цього, граючись, виконуємо разом найрізноманітніші вправи. По черзі ходимо спочатку на носочках, стільки ж на п'яточках, ну і всім відома хода ведмежати. Кулачок на ніжці, зціплюємо міцно пальчики і крокуємо так по колу. Або сідаємо на стілець і по черзі згинаємо та розгинаємо наші пальчики. Звісно, приділяйте особливу увагу вибору взуття вашого малюка.
В правильной ортопедической обуви всегда должна быть высокая, фиксированная, жесткая пятка. И обязательно внутри должен быть супинатор, стелька-супинатор.
Наступна вправа – піднімаємо по черзі якомога вище то одну, то іншу ногу, обов'язково пряму. Втомились від занять – відпочиньте разом з дитиною у такому положенні, але уважно слідкуйте, щоб п'яточки залишались на підлозі. І не забувайте про вітаміни.
Рекомендованы препараты кальция, но не длительного назначения, чтобы мы не перегружали почки. Где-то месячный курс мы назначаем обычно э, деткам кальций попить, потом повторяем эти курсы для укрепления костей.
Усім вправам намагайтесь надати ігрової форми. Граємо у прибиральника. Збираємо пальцями ніг та перекладаємо з місця на місце розкидані на підлозі маленькі предмети. Якщо не впорались, спростіть завдання. Спробуйте зім'яти серветку за допомогою ступні. Також корисно піднімати невеликий м'ячик, утримуючи його між стоп. Під час перегляду улюбленого мультика підкладіть малечі під ноги будь-який предмет округлої форми, нехай собі качає.
И основное, собственно говоря, профилактика любого остеопороза – это движение. Ребенок должен двигаться.
Особливу увагу приділяйте правильній ході малюка. Паралельно поставлені стопи повинні опиратись на зовнішні краї підошви.